Якщо корінь із двохсот тридцяти п'яти відняти корінь із двохсот тридцяти дорівнює а, то сума таких коренів дорівнює. Ну, візьмемо суму, нехай буде ця сума х. Якщо ми будемо множити а множити на х дорівнює, тоді замість а я ж можу записати корінь із двохсот тридцяти п'яти відняти корінь із двохсот тридцяти, помножити замість х корінь із двохсот тридцяти п'яти додати корінь із двохсот тридцяти дорівнює. Ну, ми бачимо, що тут використовується формула скороченого множення. А мінус Б помножити на суму таких самих виразів дорівнює різниця квадратів цих виразів. Тобто виходить двісті тридцять п'ять мінус двісті тридцять і дорівнює п'ять. Тобто виходить, що а помножити на х дорівнює п'ять. Звідси х дорівнює п'ять поділити на а. Тобто відповідь Г.